Вітаю! Мене звати Віола, і я безмежно рада тому, що ви зараз дивитесь моє відео. Я знаю, як складно знайти підходящого репетитора для своєї дитини або для себе. Тому я вирішила засняти це відео, щоб вам було легше познайомитись зі мною, хто я є така. Я розкажу вам про свій досвід, про свої роботи, про свій метод викладання, про те, в яких матеріалах я працюю, щоб вам було легше зробити вибір. Першопочатково, взагалі, я була дуже творчою дитиною, яка постійно тягнулася до малювання, ходила до багатьох репетиторів. Проблема була в тому, що ми постійно переїжджали, але в цьому є дуже великий плюс, бо я маю великий досвід праці з різними техніками і з різними методами викладання. Тобто в Києві я ходила до одного репетитора, який викладав по одному. А в Харкові я навчалась у інших репетиторів, які викладали по-іншому. І після того всього я пішла в художню школу імені Репіна. Працюю загалом в техніці акварельній, я знаю техніку акрилову, гуашеву, я знаю всі їх відмінності. Пастель, суха, олійна, олівці, олівці прості, олівці кольорові. Дуже багато насправді різного, тобто, якщо так вже углиблюватись, то я розказати можу практично про весь матеріал, який існує. У всьому матеріалі вже попрацювала, мала такий досвід, навіть батік, розпис по ткані, я також маю такий досвід, знаю, як з ним працювати. Наразі я постійно розвиваюсь, прагну до того, щоб розвиватись, і ходжу на постійні виставки, вистави, ходжу на курси. Наприклад, зараз я завершую сценографічний курс, навчаюся наразі в Академії мистецтв ЛНАМ, це Львівська академія мистецтв. Я навчаюсь на сакральному факультеті, тобто я пишу ікони, вивчаю саме іконографію і все, що до того є дотичне. Що стосується методу викладання, насправді я маю досвід доволі великий. В Харкові я з 17, з 18 років почала викладати в своїй квартирі, тобто я зробила невеличку студію. Ми навіть влаштовували групові заняття. А зараз наразі, на жаль, я не маю студію, тому я займаюсь онлайн або офлайн, проте це вже треба буде обговорювати наживо. Стосовно методу викладання. Зазвичай ми на початках, коли ми тільки знайомимось, перші заняття проходять, ми можемо взяти фотографію, якусь картинку і, спираючись на те, що ми там бачимо, намалювати щось. Наприклад, я пропоную дитині зазвичай малювати те, що вона сама хоче. Вона може хотіти намалювати якусь тваринку, вона може хотіти намалювати свою маму, вона може хотіти намалювати пейзаж.
Натюрморт, якусь вазочку, квіти, все що завгодно. Тобто ми можемо брати якусь лисичку або собачку на простій формі. На прикладі собачки, лисички я можу показати, де знаходиться світло, де знаходиться тінь, як це переходить одне в інше, які кольори, як змішати такий колір, щоб він був саме такий, або ось такий. І саме на прикладі дуже простих речей, які дітям хочеться малювати і хочеться робити, саме на цьому прикладі я і навчаю дитину тому, як треба бачити і як треба передавати. Трохи пізніше ми можемо пробувати якусь імпровізацію, можемо пробувати якусь, можливо, стилістичну роботу зробити. Загалом обмежень ніяких немає. Я, звичайно, чую батьків, що вони бажають, як вони бажають, щоб проходив урок. Але думка дитини щодо її мистецтва є дуже важливою, бо тут є дуже така тоненька грань. Викладач повинен все ж таки йти більше назустріч учню, бо важливо, щоб учень не перегорів, бо мистецтво це не зовсім те саме, що й математика. Мистецтво — це про внутрішній стан, і тому важливо, щоб дитина була мотивована і вона хотіла це робити. Вона не боялась помилок, вона не боялась ризикувати, пробувати, бути сміливою в тому, що їй подобається. Далі я хотіла б показати свої роботи. Саме я зараз дуже сильно полюбляю малювати пейзажі, якісь абстракції, ікони також. Будуть роботи безпосередньо моїх учнів. Я дуже сильно насправді пишаюся своїми учнями. Була дуже рада знайомству. Я сподіваюся, вам стало легше зробити свій вибір. І я дуже сильно сподіваюся зустрітися саме з вами на нашому наступному уроці малювання.